Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Минає ніч, і сонце сходить знову.
А що було спочатку?
Добре слово. І плескалося сонце ясне у небесній красі. І землі, і воді дарувало проміння своє.
А що потім?
З'явились рослини, тварини, птахи, і ми всі.
Тобто люди?
Так, люди.
І я, і я, і я.
Так, і ти, ангелятко моє.
Здрастуйте, любі друзі! Ось і підійшли ми до перших днів Великого посту. Напередодні недільного дня згадується найбільша трагедія, яка багато тисячоліть тому трапилася в історії людства. Перші люди на землі, Адам і Єва, впали у гріх і за це були вигнані Богом із раю. Як же могло це статись? Бо ж тоді людина перебувала в таких умовах, у яких згрішити було важко. Жила вона в Едемському саду, так інакше називався рай, де все Бог влаштував їй на благо. Перед очима Адама і Єви поставали чудові картини блаженного буття природи. Звірі не ділилися на хижих і травоїдних, всі їли траву, як повелів їм Бог, тому телята паслися разом з тигренятами, а над усім цим день і ніч співали дивовижні райські птахи. А щоб людина не забула про свого Творця, Господь розмовляв із Адамом і Євою кожен день і дав їм малий послух. У раю росло дерево пізнання добра і зла. І ось яку заповідь дав Господь людині. Від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. Звичайно, добро і зло таїлося не в самому дереві. Просто Господь хотів побачити, чи будуть у всьому слухняними Адам і Єва. Люди в той час не знали зла, хоча у світі воно вже існувало.